Добрий день. двадцять шостого серпня, Полтавська область. Деякі покажу диплоїдні сливи, які влежуються чи вже влежалися. От. Це Флевор Квін. Дуже добра слива, соковита. Ну, тут соку в ній отак от. Дуже багато. І дуже приємний смак. Багато цукру і, і якийсь свій, видно ж, сортовий аромат. Неповторний, будемо так скажемо. Дуже класна сливка. Ну, є і в лесці, до того підгнивання бувають трішки. Ну, серед диплоїдних, скажімо так, у цьому році вони саме такі в мене нестабільні. Багато підгнило, хоч і рік такий, що практично нічого не гніє. Ну, смак, да. І ну, вигляд, от починає жовтіти. Не знаю, як його дочекатися, щоб вона вся жовта була. Ну, тоді, мабуть, ще відкинеться немало. От вона зелена, смачна, надзвичайно смачна. Так, далі. Далі Дапл Денді. Дапл Денді. Ну так, мабуть, правильно. Це плод. Воно тут гібрид. З абрикосом, здається, слива. Отакий має колір, якщо повністю вже влежена. І, ну, і по сокові просто тече сік, смак. Ну, вже в такому стані, там практично і в шкірці вже немає. Ледь щось чути кислоту, ну практично немає. Цукру дуже багато. Якщо вона ще такого буде кольору, як кавун, розова, то там буде у шкірці відчутна кислота. Ну, а це вже, можна сказати, перестиг, то кислоти немає. Дуже такий красивий, привабливий, розміри гарні. От. Ну, нічого, мов, не гніє, не гніють, врожай гарно зав'язав. Непогано. А, і Флевор Суприме. Так. Посадив, було декілька плодиків сигнальних. Ну, на вид вони точнісінько такі були. Я вже не знаю, де я їх поклав, чи сюди, чи той хотів зрівняти, чи вони це одне і те ж, чи є відмінність якась. Ну, по зовнішньому вигляду, по сроках достигання я не замітив. Так, То че сан. Ну, То че сан є То че сан. Ну, красавець. Ну, що скажеш, як. Ну, от, дивіться, що.
А, а запах який. Ух, просто нюхаєш і запах зразу. Тут не, на базарі не треба й пробувати давати, дать просто понюхати його. Флевор Квін теж ароматний, ну не такий, не такий. Та що ж. Так, і це в нас. Що ж це в нас? Згадав, Блек стар. Крупні плоди. І теж вже, вже соковиті. Ну, соку в цих буде менше, ніж у тих усіх. Бачите, не, не дуже. Тече, ну, зовсім не так. Більш такі вони упругі, м'ясисті. Е, мабуть, простіший смак, ніж в оцих, що я згадав поперед. Простіший смак. Ну, дуже багато цукру. Просто таки. Ну, я думаю, що для того, щоб, наприклад, різноманіття було, то, то, то треба, щоб отакі всякі були. Отак. О. І тоді це буде супер виглядати.